Ну що ж, на жаль, казка таки не стала повністю цією казкою, але, е, знаєте, зараз, ну, чесно кажучи, вже не хочеться задавати навіть якісь питання. Хочеться, ну, перш за все, просто подякувати вам за цей шлях Сухої Балки у фіналі восьми, бо там спочатку у чвертьфіналі дуже близький матч з Енергією, серія пенальті, те ж саме в півфіналі. І зараз, ну, чесно кажучи, думаю, після першого тайму було мало, мало хто давав вам шансів, але ви знову створили це диво. І е, що скажете взагалі?
Ну, дякую за привітання. Е, Ну, хочу подякувати і, і привітати команду «Ураган». Вони молодці, вони заслуговано перемогли. Е, По нашій грі, ну, бачили, в нас нехватка трохи гравців. Це дуже вплинуло на результат. Е, Ну, е, ну, ми вилізли, бачите, з три- ну, з нуль три ми вилізли. Ну, перевернув цей п'ятий м'яч, ну, трохи не хватило сил.
Та, мабуть, так, дійсно, от наскільки це стало вирішальним фактором, бо, по суті, менше доби, от скільки зараз у нас, шістнадцять вісімнадцять, а той матч закінчувався вчорашній десь близько шести, здається. От просто, напевно, все ж таки занадто інтенсивний графік, так?
Я хочу сказати, що багато травмованих гравців, бачите, ще й Легензєвич пропускав по жовтій картці. Ну, тому, ну, важко нам було, важко. Ну, ми сражались, ми билися, це мені подобається, і хлопці молодці. Я тільки що їх привітав в роздягальні, то, ну, як, якось, ну, перший сезон в фіналі Кубка, е, в фіналі, ну, в фіналі восьми ми попали в плей-офф. Тому, ну, прикро, ну, прикро, звісно, що ми не, не, не забрали кубок. Ну, значить, так воно должно бути.
От саме за боротьбу вам величезний респект. І знаєте, хочеться завершити е, на позитиві. Є кілька сезонів тому футбольну зорю Юрія Вернидуба називали мужиками. А яке прізвисько придумаємо для Сухої Балки Сергія Гупаленка?
Ну, не знаю, ну мужики, ми теж, ти теж мужики. Ну, не знаю, ну, треба подумати. Треба подумати. Ну, ми молодці, ну, ми, ми дрались, ми, ми сражались. Це саме головне. Думаю, може, треба час і буде по-іншому. Ну, є, є проблеми. Ну, бачите, четвертий м'яч, п'ятий. Це завжди з потері концентрації. Трохи, ну, важко хлопцям, важко. В сімьох, сімьох грати важко. Ну, нічого, що, будемо йти далі. Я хочу привітати і наших вболівальників, дякую їм дуже, наше, наше руководство клубу, дуже дякую. Вони багато вкладають, емоційні, емоційно все, вони дуже, дуже горять цим. Тому їм велике дякую. А ми будемо працювати і, думаю, у нас ще все вийде.